Щоб почуватися щасливими, нам необхідно мінімум 7 обіймів на добу. Тепер підрахуйте, чи виконуєте ви цей мінімум. І якщо ні, то скільки вам потрібно всього надолужити. Ті люди, які народжують дітей, які живуть у шлюбі тривалий період часу, часто забувають про цей необхідний нюанс і аспект сімейного життя. Вони заклопотані якимись побутовими справами, батьківськими обов'язками і перестають торкатися одне одного. Мова йде не тільки і не стільки про прелюдію перед сексом і якісь там сексуальні дотики, скільки про такі побутові дотики до руки, до плечей, обійми, за якісь там інтимні ділянки тіла. Тому що це те, що дає нам відчуття близькості, спорідненості, інтимність, довіра, зв'язок – це те, що в нас пробуджує дотик до іншої людини.